Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми з вами, сонечки, будемо готувати українську бабусину буженину в домашніх умовах. Які для цього нам потрібні будуть інгредієнти? Інгредієнти, як ви вже бачите, ось у нас кілограм м'яса. М'ясо свинини. І це м'ясо свинини ми з вами помили, далі посушили рушничком паперовим і ось поклали такі, як ви бачите, три кусочки. Ці три кусочки, вони будуть зараз, звичайно, маринуватися. Що для цього нам ще потрібно буде? Нам потрібно буде, як ви бачите, ось така одна голівка часника. Тобто десь 5 зубчиків часнику, і нам буде достатньо. Далі нам потрібно буде ось такий соус або майонез, 1 столову ложку. Далі нам потрібна буде ось така гірчиця французька і приблизно це 1 столова ложка. Візьмемо дві отакі чайні ложки, дрібка солі і, як ви бачите, ось перець, суміш перців. А також я трішки додам і кетчупу от такого. Ось оці всі інгредієнти будуть зараз використані. Ну, коли будемо вже закінчимо маринувати через годину, то потім уже нам потрібно буде олія, рослинна олія. І так, м'ясо помите, обсушене, і зараз ми натираємо сіллю. Натираємо сіллю ось так, трішки, як ви бачите, небагато. Тут трішки дрібка солі, тут дрібка солі. Ви знаєте, що я багато солі не вживаю, тому дивіться за своїм смаком. Все, відставляємо. Тепер перець, беремо перець. Перець ми з вами теж беремо за смаком. Ось так, ось так, ось так, ось так з цієї сторони і з іншої сторони. Отак посипали, не жаліємо, але десь приблизно більше чайної ложки воно вийшло сюди. Так, далі нашпиговуємо ось так часничком, шпигуємо його, шпигуємо. Так, беремо ножик і ось так туди вставляємо ці наші з вами кусочки часника.
Ось так нашпигували у такі отвори. І тепер продовжуємо далі. Що ми з вами робимо? Ми маємо з вами такий кетчуп. Ми його так поливаємо. Так. Як я говорила, ми з вами отак 2 чайні ложки. Це буде 1 столова. Далі ми беремо чайну, мабуть, таку столову ложку, отак, отакого соусу або майонезу. Так, все, ми все зробили. Тепер що ми робимо? Оце все отак втираємо. Отак втираємо, втираємо. Так перемішуємо, щоб воно все. І на одну годинку ми з вами його відставимо. І хай собі маринується. Маринуватися буде 1 годину. І так, сонечки, ми з вами промаринували 1 годину. Це м'ясце. Тепер поклали на пательню. На пательні 2-3 столові ложки олії і рослинної, і будемо смажити з вами до золотистої скоринки з відкритою кришкою. І так смажимо з усіх сторін. Потім візьмете каструльку, нальєте в каструльку отак, як ви бачите, 200 грамів склянку водички і туди поставите кожну цей кусочок. І перекинете, ну, побачите, і потім будете вже тушкувати. Тушкувати десь годинку з накритою кришечкою. Зрозуміли, так? Можете прямо на цій пательні, але з накритою отак кришечкою будете смажити, тушкувати. Але на маленький потім вогник. Зараз ми ставимо на великий вогонь і смажимо до золотистої скоринки. І так, сонечки, ми з вами, я тільки що прикрила, бо дуже сильно йде пар. Ми з вами обсмажили. Ви бачите, коричневого кольору. Ось такий, бачите? Ось так. Зараз ми сюди вливаємо води. Отак, води вливаємо, один стаканчик. І додаємо один лавровий листочок. Хочете якісь ще спеції, можете додати. Мені достатньо цих. І ставимо на тушкування десь приблизно 40-60 хвилин, дивлячись, як у вас буде працювати вогник. Вогник малесенький, ставите на малесенький вогник. Зустрінемося з вами вже, коли воно буде готове. Я ставлю на плиту, маленький вогник роблю, і воно буде тушкуватися приблизно годину. Ну, ви поглядайте, поглядайте, щоб не википіла вода і воно щоб не пригоріло. Головне, щоб воно там тушкувалося. До зустрічі!
Ось у нас і вийшла така буженина, як ви бачите. Цілу годину, 60 хвилин, протушилася наша буженина. А тепер ви бачите ось у розрізі, яка вона смачна і гарна. Дуже така сочна, дуже гарна. Так що смакуйте і будьте мені здорові. До нових зустрічей, мої дорогі глядачі. Всього вам найкращого, здоров'я, натхнення, любові, щастя і миру всім на цій прекрасній землі. До побачення!